Регулярні прогулянки, перегляд новин та спільне з дружиною хобі. І це все у сто років. Черкаський старожил Костянтин Лебєдєв святкує сьогодні свій день народження. Він пережив дві війни та не один голод, втім досі не втратив юнацької життєрадісності. Ювіляра-рекордсмена навідувала Вікторія Хамаза.
Конечно, я буду смотреть.
Із самого рання Костянтин Іванович разом із дружиною на кухні готують частування для святкового столу. Сьогодні пенсіонер відзначає своє сторіччя.
Пойдем. Встал, встал.
Попри поважний вік, ні на пам'ять, ні на здоров'я ювіляр не нарікає. Щоденна ранкова зарядка, вибір гардеробу та чіткий розпорядок дня. У Костянтина Івановича все за графіком.
Утром просыпаюсь, физзарядкой. В постели тридцать минут физзарядкой. Это как пить дать.
Своєю натхненницею та музою сивочоли називають дружину Марію Павлівну. Разом старенькі вже сорок чотири роки.
Все потихонечку, моя.
Через те, що Костянтин Іванович не дочуває, подружжя розробило навіть власну систему спілкування. Усе на папері.
Дедуля, как ты себя чувствуешь?
Нормально. Нормально.
Не натішиться чоловіком і вісімдесятисемирічна Марія Павлівна. Каже, попри солідний вік, він й досі її перший помічник.
Я готовлю, а он помогает мне.
Внимание.
И все. Если я стираю, он вешает. Снимет, а я сложу и туда положу. Все вместе.
Поздравления и подарок.
Я сейчас почитаю.
Во все руки.
Найбільше старенький радіє гостям. Привітати ювіляра шикується ціла черга. Тут і соцпрацівники, і представники міської влади, і рада ветеранів. Побажання у всіх одне.
Живите еще, ну, сто лет.
Хорошую.
За плечима у старенького тривала військова кар'єра. У вільний час, каже, займався бігом. Секретом свого довголіття називає любов до життя та постійний рух.
Бегал, все, все время бегал. Бег — это мое любимое дело было. Без мечты жить нельзя. Кому я должен, всем прощаю. Отзывчивый. А где я живу, где жил, все где меня любят.
Не на камеру дідусь зізнається, найбільша мрія, аби в Україні закінчилася війна. Це бажання загадує за святковим столом і вірить, свій сто перший день народження зустріне вже під мирним небом. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.